Вітаю, це про світло, дев'ятнадцяте листопада, двадцять п'ятий рік. Ну, все-таки вирішив я почати зимовий сезон. Почав з самого простого. Залишилось трошки у мене класмана землі для розсади, ось на таку касету. Посіяв насіння салатів. В мене це все, що було з того року. І що цікаво, що зійшло. Тут кожен сорт по два рядочка. Ось перший дуболистий Red Ball, я бачу, дві рослинки зійшло. Слідуючий ряд Голландер, тут трошки більше, там я бачу, там раз, два, три, п'ять, шість. Далі йде Афіціон, теж так собі. А потім йде листовий Сімпсон. Перший раз я його посіяв, взагалі до цього ніколи не сіяв. Побачив просто якось пакування салату, що від професійного насіння з незнайомою назвою. Вирішив купити, подивитись. Далі йде дуболистий Green Ball, здається. Green Ball, два рядочка, там передостанній і останній, то у нас Лола Біонда. Ну, посіяв їх п'ятнадцятого числа в суботу, приїхав з Чернігівщини у вівторок, і вже були росточки, я відкрив всі, всю касету, вона була у мене під стрейчем. Вирішив, хай буде як буде, що, що буде рости, виросте, пересажу потім от в такі вазончики вісім на вісім на вісім. І посіяв ще такі, он там в кінці чотири вазончика вісім на вісім на вісім, там чотири сорти перцю. Зараз розкажу якого. А спочатку за салат договоримо. Насіння все було на вигляд таке темно-коричневе, таке як земля, якщо впаде не видно. Мені це не сподобалось, я до цього купував салати, воно було світленьке, а в цей раз ось цей голландер був отакий він оброблений чимось синеньким. А решта було, я кажу, все-таки дуже темне, дуже не, не естетичне абсолютно. Тому побачимо. До речі, можна було б сіяти зразу от в такі вазони салат і то потім вирощувати вже до, на, на листя, яке збирати на, на їжу. Але я думаю, що в даному випадку, коли не знаєш, як воно буде сходити, як, як, які салати, краще через касету тоді на, на потім можна брати, наприклад, той же Сімпсон і садити вже, сіяти в такі вазони і отримувати зразу без пересадки, без перевалки. Тому що, ну, менше якби роботи. А тут е, я пересадив на, навіть із двох рядів, якщо я три рослинки пересадив, то по землі нічого не втратив, е, менша ємність комірки, менше треба. Таку ємність, поки вона, поки рослина маленька, але треба підтримувати вологість. Теж, ну, простіше підтримувати вологість ось в такому об'ємі. Це по салатам. І ще ж треба базиліки посіяти, це теж гарна штука. І я в цьому році посіяв салати в теплиці Під перцем, між перцем, і я здивувався, що салати можуть бути мені в пояс і такі весь сезон рости. Я так розумію, що в мене вони виростають не такі великі в, в, в таких вазонах, по-перше, тому що малий об'єм ґрунту. Ну і по-друге, мабуть, все-таки три тижні з'їли, посіяли новий, немає сенсу вирощувати його кілька місяців, як це, наприклад, було у мене в теплиці. В цьому році ще достався мені ну, от такий перець, я просто покажу, як він виглядає. Тут це всі перці доволі гострі, ось такі. Тут є і Кароліна Ріпер шоколадна, Біг Мама, потім є тут Брют Джолокія, Скотч Брайан Yellow Orange. Ну, все це гостре. Є один сорт, який буде виглядати маленькими перчиками, схожими на Лесю, помірно гострий, який можна фарширувати м'яким сиром, наприклад. Перці, ці всі рослини росли в городі, мені зібрали по ці причини, ну, умовно кажучи, по залишковому принципу. Я їх висушив, залишив такі от е, самі причини розібрані, щоб вигляда, щоб пам'ятати, як воно виглядає. Перший перчик ось лежить оцей, ось такий розмір його. Так, і ось такий, да? Free Christian Yellow. Я вам скажу, такі гостренькі-гостренькі. Насіння від нього, з нього вийшло дуже гарне. Я його посіяв уже там у нам з тих чотирьох вазончиків один Крістіан. Один я посіяв оцей е, гострий помірно, який буде червоний. Він, мабуть, оце, мабуть, помірно гострий написано. Взагалі, треба всі ці перці висадити і в, в, в ідеалі отримати вже зі своїх рослин перчинки і зібрати з них насіння. Оцей перець, до речі, оцей, це Аджі Амарільо Orange. І це значить, перше слово, це, здається, на, на перуанському помаранчевий. Амарільо, перше слово перуанський, потім, здається, які ж, яка ж там мова? Португальська, здається, мова. І третє, ну, orange, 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 orange. Так, і виглядає так гарно orange. Перці гострі, їх, не знаю, я їх їсти не дуже можу, навіть якщо це не, не такі, як, наприклад, Кароліна Ріпер, а навіть Хабанеро я вирощував, то мій ідеал — це п'ятнадцять відсотків, коли я готую соус, п'ятнадцять відсотків на, на це ха, хабанеро на звичайний гострий перець. Тоді соус виходить, як на мій смак, міцненький, може навіть міцніший трошки, чим, чим міцненький. Але його можна їсти. А якщо зварити, я от варив соус з одного хабанеро, ну, зварити я його зварив, <laughs> їсти я його не їв. Він у мене гостьовий, там комусь, когось пригостити, комусь презентувати. І в цьому році е, е, так вийшло, що купили дуже багато насіння томатів. Е, я купив дванадцять сортів нових, е, і мій сусід тут е, по, по будівлі тридцять чотири чи тридцять п'ять. І я у нього по п'ять насінин взяв з його насіння. Я, це треба буде з відео зняти спеціально, розкласти, підписати сорти. Я для себе шукав там кілька сортів, які мені хотілося мати, але ж ну, купити два сорта у колекціонера було якось, ну, незручно. Я купив там десять, а він ще два в подарунок мені там поклав. Я це покажу окремо про помідори, розкажу, які, що. Ну, а от на сьогодні, тобто в суботу посіяли, вівторок зійшов салат, але зійшов, гарно зійшов тільки Сімпсон. І зараз я буду шукати, мабуть, насіння якесь фірмове, щоб отримувати, ну, не так, як зараз в касеті, а щоб було все-таки якось більш стабільні дружні сходи. І тоді будемо вирощувати, мабуть, взиму салати. Ще не, не, не зрозуміло, як його вирощувати. Світло, я так подивився, десь приблизно одинадцять годин у нас світла немає на добу, а решта є. Тут є два варіанти. Спробувати виростити під тим світлом, яке є і скільки воно є, або вмикати світло на всю добу. І за добу рослини не беруть скільки світла, скільки їм потрібно. Але це буде, ну, не, не день-ніч, а буде таке рване, там, трохи вночі, трохи вдень, як вийде. Ну, поки не вирішив, як це правильно зробити. Тому буду ще думати. Ну, от на сьогодні. Тобто я себе поздоровлю, поздоровлю з початком зимового сезону. Хочу купити зараз газанії і глоксинії. Глоксинії вже пізно, треба було раніше сіяти, чотири місяці до квітки. На жаль, ну, а що робити? Так склалося. Так склалося. Три місяці я пів, півтижня був в Києві, пів тижня на Чернігівщині. Якось трошки не до того було. Всім гарних врожаїв, всім здоров'я.